Вітаю вас, любі підписники мого каналу. Хто ще не зі мною, підписуйтесь. У нас сьогодні вихідний день і ми вирішили піти погуляти. Зараз ми знаходимося в торговому центрі Дафі. І я вам показую, ми йдемо. Гуляємо магазинами, заглядаємо в вітрини. Чорна п'ятниця зараз. Є скидки, але нам хочеться просто відпочити. Звісно, шумно, гамірно. Ну, трішечки подивимось на людей і себе покажемо. І разом з тим хочеться скуштувати вареники. Ми поїхали лише, щоб поїсти вареників у вареничній. Тому будьте зі мною, друзі, хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Ціни сьогодні вам не буду розповідати, просто показую. Скоро новий рік, друзі. І оце те, що радує, на що захотілося зупинитися і подивитися на цю красу. Скоро будемо роздивлятися ялинки, фотографуватися. І, звісно, Чорна п'ятниця. Людей багато, шумно, гамірно, але сьогодні й неділя. І ми йдемо в фуд-зал. Тут дуже багато різноманітних кав'ярень стоїть, а ми чимчикуємо, прямуємо. Ось Дафі, я вам показую, де ми знаходимося. І ми йдемо прямо їсти вареники. Так приємно спостерігати. І ось наш вареник. Приємно спостерігати за людьми, які сидять за столиками, дивимося, як нам насипають. Написано, що руками чіпати оці баняки не можна. Виявляється, що люди самі відкривають. Ми попросили, щоб нам насипали небагато вареників. Я взяла по пару штук, тому що чоловік сказав, за мною не буде доїдати. І я вирішила спробувати те, що я люблю, з вишнею і з капустою. А чоловік взяв з лівером, або воно називається з патрохами. І у нас вийшло десь десять вареників, трішечки капусти, і за це ми заплатили триста гривень.
Чудо, о, красота.
Забирайте тарелочку.
Руками класно. М.
А з чим ти взяв?
Потрошками.
З патрошками.
Печінка, серце.
Смачно?
Клас, вообще бомба.
І капуста чудова. І це в нас вийшло на триста гривень.
Угу. Угу.
Ну, приємного. Тобі приємного.
Навзаєм. Навзаєм.
Дякую. І мені приємного.
Приємно.
Хочу сказати, що м- твої вареники нічого. Оці, що з лівером, я скуштувала, нічого. Отут, отут, да, отакий дуже цікавий соус. Треба буде вдома його спробувати зробити. Мені здається, тут сметана, сметана, укроп і трошечки м, солі, і, і такий смачний. А от мені не сподобалося, оці, оці вареники непогані, так? М, Я взяла з вишнею. А ну. Хочу сказати, що набагато краще. Я взяла з капустою. Капуста буде... Жалко, що немає ножа. Нема ножа в них?
Не знаю, не бачив.
Піду візьму ножа. Так, виявляється, ножів у них немає. Це, це, звісно, погано, тому що незручно. Але я взяла ось таку паличку для розмішування і хочу спробувати. Я взяла з капустою. Нічого. Головне, що, знаєш, він, він соковитий внутрі, непоганий вареник. І твої непогані були. І зараз спробуємо оцього. Я взяла з вишнею. Видно, видно, ось покажи сюди ближче. Він не такий соковитий, як ми вдома робимо. Ми робимо так і любимо, щоб з вишні сік, сік витікав, щоб витікав сік.
Це ж, ва- це ж варення. Варення не.
І тут видно, що вони... Чи це варення? Зараз спробую. Ану. Ні. Це, це не варення, це, можливо, можливо, це компот. І, але, але смачно, отак як піти просто, ми взяли сметаною. І хочу сказати одне, що м, почали розбиратися з капустою. Покажи. Покажи цю капусту. Оскільки я люблю капусту, то я вирішила взяти капусту. Ми її взяли, ну вона як солома. Її треба, щоб вони трішечки подавили. Дуже-дуже така, хочу сказати, що мені вона не сподобалася. М? Але все чудово. Ми самі готували. Погуляли і відпочили.
Друзі, ми вирішили сходити в кінотеатр. А що ж це за фільм без попкорна? Тому йдемо за попкорном.
Наверно, в відерці візьмемо, да?
А тут такий попкорн-маркет. О, є кольорові. Ти хочеш такі, да?
Ні, у відерці зручно.
сто тридцять п'ять гривень кольорові.
Ну що?
Попкорн, а ну, це який? Карамель чи це солоний?
Кокос. Карамель кокос.
Так. І пишуть чогось вау. Чого він вау?
Бо ж смачно.
Так давай візьмемо і попробуємо, якщо це він вау.
Ну, це з кокосом.
А коштує він сто тридцять п'ять гривень.
А що просто карамель? Карамель кокос, а то що?
Оце сказали, що вау. Ми його візьмемо. А це просто кольоровий, сто тридцять п'ять гривень.
А це карамель. Фруті, фруті мікс. А ми вал візьмемо.
Угу. Оце візьмемо вау.
А це зараз все можна йти. Взяв ти пішов.
Отого я хочу, Валір, оцього.
Звичайно, чи що?
Я хочу цю, я люблю оцього в великому відрі. Отак ось сісти.
А, це з кокосом, а це просто карамель.
А тут пишуть, спробуй мене на смак. Я хочу оцей.
А ну дай я спробую його на смак.
А ну спробуй. Тобто це можна спробувати.
А це що? Хороше.
Сир.
А, це суперсир.
Супер сир.
А це, а це просто сир.
Сирний краб.
А це що?
Сирний краб.
Що це?
Сирний краб.
А це що?
Це просто сіль і просто бекон.
А, це бекон, а ну, пробуй бекон.
Бекон. А ну. Тут можна наїстися і не купляти.
О, це вони, це вони класно придумали, да? Раніше насипали, а зараз воно стоїть з подогрівом, усе воно тепло.
Да, можна наїстися і не купляти. Угу. Воно тут і гріє.
Ну, а бекон непоганий, кстати.
Бекон. Значить, візьмемо бекон.
Який? Оцей?
Ні-ні-ні, великий, мені кажеться, занадто.
Оцей? А, а це що воно?
А скільки коштує, як узнати?
Ну, написано все.
Не хрумай попкорн з полички. Ага, з полички. Тобто оце хрумати не можна, але оце можна їсти.
Це не для Так, оцей ось це. Це ж бекон? Ну да, оце це туди, це сіль, а це бекон ось.
Бери.
Ти оцей хочеш? Чи цей?
Угу.
Який?
Який візьмеш? Сирний краб. Ой, сирний краб хочу попробувати. Супер сир. А це просто сир. Так, значить бекон. Ні, все-таки бекон.
Я взяв бекон.
Ще раз хочу подивитись.
Ні, бекон вкусніший. Бекон так.
Ммм, а диви ось.
Має.
Тут нема де попробувати.
Ну це повітряна, це картошка просто воздушна.
Це картошка.
О, нарешті ми знайшли ціни.
Ну, нужно
Повітряна картопля стоїть сто п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять. А ми взяли, а ми взяли ось о, сто сорок п'ять. Ми середній взяли?
Малий ми взяли.
Ми взяли малий за дев'яносто п'ять гривень. Отакий ми взяли. Малий. Ну все. Можна дивитись фільм.